Доброго дня, дорогі односельці! Доброго настрою, радісного свята всьому нашому славному краю, нашим прекрасним людям, вам, учасники свята. Нехай здійсняться всі бажання. Прийміть від нас музичне це вітання.
Простелилася долі доріжка у незнану синюю даль. Та коли на обличчі усмішка, то нехай вже не буде печаль. Якщо в тебе серце велике, безкорисна і щира душа, бо сторицею верне до віку, то нехай вже роки не спіша. Щоб кувала зозуля, зозуля, щоб кувала щасливими роками, роками, щоби радісна доля, доля мандрувала шляхами легкими, широкими, щоби люди привітні, неймовірні люди вселяли в майбутнє надією, щоби небо блакитне з вами було всюди і схилилось над вашою мрією.
Село наше живе не одну сотню літ. Молитвою зустрічає світанок і проводжає день. В золотавих туманах прокидається воно щоранку, як і багато літ тому. І ми вдивляємось в його усміхнене обличчя. Воно вітає нас щедрими кетягами калини, п'янким ароматом сіна і матіоли. Рідна батьківська земля. Сьогодні ми з великою шаною згадуємо наших мужніх героїв, які віддали своє життя, виборюючи мир і свободу для українського народу. Кравець Віктор Олександрович, Бойко Сергій Борисович. Вшануймо пам'ять героїв-односельців, загиблих у війнах.
Небесний Отче, я молюся й плачу, не дай і краплі крові протекти, оберігай ту сміливу стежку ту юначу і на загибель не дай нікого приректи.
Козак молоденький на війноньку, цілував дружину, неньку, сина й доньку. І у нього бистро ноги, і важка його дорога, обіцяє, що здобуде перемогу.
Я хочу завжди жити в Україні, де золотіють колосом поля у люблячій і дорогій родині, бо це найкраще, це моя земля. А, а який же мій вік? Ну, який мій вік? Я ще ого. То в мене тільки в паспорті.
Ага, ага.
А так хоч, ну, кумасю, ну що я крім городу бачила? Більш нічого.
А, а, то я вас ото вчора на городі і, і, не, не вистачило до вас випадково.
Є в нашому селі родини, які прожили не одне десятиліття в парі, у злагоді, в любові та взаєморозумінні. Щоб вас до віку доля берегла, для вас звучить ця.
Усміхнися, чуєш, любий, усміхнися, дай вустами я зберу з лиця росу. Подивись у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу. Подивись у мої очі, подивися, я ж усю свою любов тобі несу.
Хочемо сьогодні привітати музичним дарунком усі сім'ї, в яких зростають малюки. Нехай вони приносять вам лише радість і любов.
Яблуко від яблуні недалеко падає, яка мамочка була, і донька такою є.
Серденько б'ється пташкою, я шукаю щастя між зірок, б'ється поміж ромашкою, заплету я з них своїх вінок.
Душа україночки, красунечки, світлі грона на калині, диво світу візеруночки.
Друзі, згодом ми з вами підемо смакувати святковою кашею, яку для нас приготувала незамінна наша господиня Валентина Будник. Ми щиро вдячні вам за ваш труд. Бажаємо довгих і прекрасних років життя. Нехай кожна страва буде шедевром, а робота приносить лише задоволення. Тож прийміть від нас музичний
Ой, варенички, смачно готують вас і україночки, на стіл стіл за всіх над скатертиною, чашу поділюся вами родину. Сусіде, сусіде, до нас на лавка іде, візьміть пляшку коньяку, самі знаєте яку, прикупіть чая на нас, та й любитиму я вас.
Сюди.
Я не буду пити більш ніколи у житті, я не буду пити, Господи, мене прости, я не буду пити, чесно, я тобі клянусь, я тобі клянусь. Ой, тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається.
Дорогі односельці, село наше – то велика і дружна родина. Це наші славні земляки, вчителі, лікарі, продавчині, кухарі, бухгалтера, будівельники, землероби, тваринники, комбайнери, механізатори, водії, які живуть поряд з нами і в інших місцях. Але тут пройшло їх босоноге дитинство і незабутня юність. Бережімо ж славні традиції, звичаї та свята нашого села, бо село – це криниця нашого родоводу, це наша одна родина.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь о захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Назбирали е, десять тисяч, дякуємо велике. Це все десять. Да. Е, це буде, я думаю, ви всі знаєте, куди всі концерти в нас, всі заходи благодійні. Це на допомогу, на потреби нашим військовим, нашим односельцям і, і все. Я думаю, дуже вони вдячні нам за це, і кожен з нас дуже великий вклад несе в нашу спільну перемогу, яка все рівно буде. І надіємося, що дуже скоро. І ще дякуємо колективу прекрасному, кожен раз чудово виступають, дивують.
Дякуємо, ми стараємося. Ви тільки приходьте, ми для вас стараємося.
Все супер. Да, дуже дякуємо е, за допомогу теж Буслі Алі, її родині, родині Братанічів за, при...
Да, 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 я що.
за ну, кашу, сосиски, хот-доги, що там вони роблять.
Ну що, друзі, на двір по кашу!
Велике дякуємо. Да, запрошуємо на двір до каші.
Давайте, мої хороші!